Друзі, всім привіт! Сьогодні я ще продовжую процес обрізки своєї лохини на контейнерній посадці. І заодно хочу вам показати відео, як я заготовлюю живці і як я їх зберігаю. Відео буде цікаве. Всі, хто хоче попробувати вкоренити самостійно цю рослину, переглядайте відео на каналі по вкоріненню її, ну і замовляйте живці. І не забувайте підписатися на канал, будь ласка. Ось так я проводжу обрізку на всіх, на всіх цих кущах. Збираю всі живці, це тобто однорічний приріст рослин, ось такі оберемки, і так заготовлюю їх. Потім буду це нарізати, в подальшому їх консервувати для зберігання і потім вже вкорінювати. Що саме я нарізаю? Ось можете ближче подивитися. Нарізається суто однорічний приріст. Його чітко видно, це ось такі гарні зелені гілочки, вони з червонуватою або зеленою корою. І це йде все для живцювання. І ось можете також ще подивитися, як виглядають обрізані і необрізані кущі. Ось на цих кущах я вже зробив обрізку. Як бачите, гарно сформований, як він виглядає. Ось такий кущик. І зараз перейдемо плавно ось так на необрізані, щоб ви е, мали як порівняти. А ось це вже не обрізані. Бачите, обрізувати є що. Так що на рахунок обрізки не жалійте. Ну і відповідно будете мати живці, тому що зеленого приросту однорічного завжди є досить багато. Будете робити ось такі е, заготівки, потім нарізати їх, що я вам зараз покажу, і в подальшому собі вкорінювати. Ось зараз я вже сформував отакі ці пучки однорічного приросту, так як заготовка, можна сказати, і зараз нарізаю їх. Нарізаю їх від тринадцяти до шістнадцяти сантиметрів, тоді їх кладу в ящик на зберігання. Зараз пізніше вам покажу, що то ящик, як він організований, і дещо розкажу вам про зберігання. Нарізаю ось просто собі відміряв живець і тим сікатором, що я роблю обрізку, нарізаю ось такі живці. Нарізаю і далі вже е, зберігаю їх. Зараз буду вам показувати, як це я роблю. Так, і ось щодо того ящика, де я зберігаю живці. Взяв, взяв я ось, ось звичайний такий пластмасовий ящик, його обгорнув стрейч-плівкою, так, щоб герметично все було, і в нього накладаю ось цілий ящик ось таких цих живців. Коли я сформую цілий ящик цих живців, я беру ось так, заклею ось це скотчем, попередньо там все всередині зволоживши, і кладу десь в якесь прохолодне приміщення. Бажано, щоб це був підвал, щоб там була стабільно низька температура. А ви, як замовляєте у мене ці живці, я їх формую, в принципі, також герметично запаковую, все гарно, то просто тримайте у холодильнику. І вони так будуть зберігатися довгий час, навіть до двох-трьох місяців.
Ось і весь секрет заготівлі живців. Тож, хто має свою посадочку, чи там кілька кущів навіть посаджених, спокійно може також собі живці нарізати і пробувати вкореняти. Хто не має, звертайтеся, живці є в наявності, я цим, в принципі, займаюся, і можете до мене звернутися, щоб замовити. В принципі, все, що вам хотів на сьогодні показати. Не забувайте підписуватися на канал, ставимо палець вверх, лайки. Ну і все. Всім на все добре, до побачення.